Погодження генерального плану в той спосіб, який відбувається, це є злочинна процедура. Тому, коли ми говоримо, що кияни проти забудовників, ні в якому разі кияни не проти бізнесу. Кияни проти злочинної влади. Тому що порушення законів відбувається саме представниками влади законодавчої, виконавчої і судової. 27 листопада, о, 27 жовтня, вибачте, в Мінрегіоні була спроба погодити генеральний план на рівні державного регулятора. Громадськість, яка була на цій так званій зустрічі, знала про містобудування, про архітектурно-містобудівну раду з Фейсбуку. І я заявляю про те, що 27 жовтня був злочин скоєно з порушенням закону про інформацію, порушення закону про доступ до публічної інформації, порушення 20 статті закону про регулювання містобудівної діяльності. Якщо Конституція в Україні погана і треба переписати, то вносяться зміни до Конституції. Це ви всі знаєте. Якщо поганий генеральний план, то вносяться зміни в генеральний план. Ну ніхто ж не пише зараз нову Конституцію, ніхто не повинен розробляти новий генеральний план. І тим більше, якщо це генеральний план вже якийсь надцятий по рахунку. Я завжди приходжу на конференції з ілюстративним матеріалом і хочу вам сказати, що генеральний план, який намагався бути погоджений в Мінрегіоні, ось узагальнена картинка цього генерального плану. Це абсолютно інший генеральний план, ніж той, який подавався в експертизу. Той, що був за гроші киян розроблений і в 2011 році направлений на державну експертизу. Є така гра «Знайдіть 10 відмінностей». Тут більше 150 відмінностей земельних ділянок площею понад 1 гектар. Значить, зверніть увагу, ось тут колір і форма Bionic Hill. І зверніть на цій карті увагу. Колір інший, конфігурація інша. Це один і той же так званий новий генеральний план. Громадськість не дала провести в Мінрегіоні цю містобудівну раду. Вона була зірвана. Заступник міністра зняв генеральний план з розгляду і направив його в Спілку архітекторів України на громадське обговорення. Оскільки генеральний план, який представлявся 27 жовтня, мав дату 2014 рік на титульці, Ми стверджуємо, що влада у 2014 році зробила новий генеральний план всупереч навіть тим старим рішенням і тим старим законодавчим нормам, які були. Що стосується забудовників, так я хочу вам сказати, що саме забудовники, як клопи старий диван тягають, так і забудовники тягнуть цей новий генплан. Чому? Тому що в цьому генеральному плані узаконюються, на карті подивіться, земельні ділянки, 3200 земельних ділянок, які змінили цільове призначення і не відповідають діючому на сьогоднішній день генеральному плану міста Києва. Ви подивіться на червоний колір на цій карті, він тотальний. Я хочу вам окремо показати тільки центральну частину. Подивіться, оці всі незаконні забудови легалізуються. Видно в камеру? Це тільки центральна частина. Тут земельних ділянок на мільярд гривень. Комісія економічна, або як її називають бюджетна комісія, от, вона не знає, де взяти 780 мільйонів, як наповнити бюджет. Але тим не менше вони продають, здають в оренду і зараз займаються виключно земельними рішеннями. Більше 1300 земельних рішень зараз намагаються протягти через Київраду, яка буде. Послухайте, влада обіцяла навести лад. Нова влада в особі Кличка і компанії. Але це компанія забудовників. Лад вони можуть навести тільки в своєму бізнесі, тому що вони прийшли до влади всупереч закону, намагаючись протягти свої виключно комерційні рішення. Оскільки сьогодні про забудову мова йде, я підготував матеріали про злочини. Всі знають, що війни в Україні немає, йде АТО, на фронті гинуть люди, гинуть в тому числі і за відсутності розвідки. Управління розвідки України займається чим, ви думаєте? Ні, воно займається не розвідкою, воно займається відведенням земельних ділянок. Злочин по вулиці Львівській, 15, в Святошинському районі міста Києва. Управління розвідки, яке не є юридичною особою, оформило на себе земельну ділянку і намагається будувати житлові будинки. Хто ж порушив це законодавство? Ми ж кажемо про незаконні забудови, так? А що таке законність і незаконність? Тут дуже тонка грань. Хто видав документи дозвільного характеру в порушення закону України про використання земель оборони? У нас є перелік цих прізвищ, у нас є повністю тут зібрані документи.
З підписами. Ви знаєте, що цікаво? Цікаво, що ці підписи ставили люди, які були в той час на керівних посадах 2003, 2006, 2008, 2009 роки. Людина була головним архітектором міста Києва, підписувавши все, що пов'язано з землею. Незаконна забудова починається з землі, ви це маєте усвідомити. Не з першого цеглини, не з першого бетоновозу, а з землі. Як це пов'язано з генеральним планом? Дуже прямо. Людина, яка порушувала діючий генеральний план, будучи головним архітектором міста, зараз яким, ви думаєте? Вона є головним архітектором нового генерального плану. Це людина, яка організувала колектив і легалізує свої незаконні рішення, свої підписи злочинні легалізує через новий генеральний план. З приходом команди Кличка за 100 днів ми давали, якщо ви пам'ятаєте, звіт в Укрінформі, відбулось ряд злочинів. За 100 днів забудовники Кличка встигли забрати у дітей басейн. По вулиці Горького, 131, депутат-забудовник, депутат Київради, який є президентом Укрбуду, забрав у дітей басейн, тому що по всім документам, ось у мене є на руках затверджений план будівництва, подивіться, як виглядає цей документ. Це серйозний документ. Це документ з погодженнями, з печатками. Більше 20 органів погодили цей проект. В цьому проекті чітко написано: житловий будинок з вбудованим басейном для школи номер 130 в Голосіївському районі. Будується ось такий будинок на місці, яке колись відносилось до школи. Тобто забудовник забрав у дітей басейн. Спочатку забрав землю, потім замість басейну збудував паркінг для свого житлового будинку. Не сплативши жодної пайової участі в бюджет, не платячи за оренду. Але ми зараз не розбираємо документи, хоча це документи, які повинні фігурувати в судах. Я хочу назвати прізвище, хто видав містобудівні умови і обмеження і хто забрав у дітей басейн, не забудовник. Прізвище людини, яка забрала басейн у дітей, Целовальник Сергій Анатолійович. Ось його підпис і печать. Це він написав, це він видав містобудівні умови і обмеження, в яких уже басейну нема. Чому він це зробив? Ми в нього питали. Так само в нього питала слідча комісія, чому він надав документи перетворити гостинний двір в торгівельний заклад. Він сказав, мене змусили. На одній з комісій Омельченко задав питання. Був Луценко, був Омельченко, вони задали питання. Так вас зґвалтували?
Ну вас змусили як? Через що? То чому немає заяви про зґвалтування? Чому немає заяви про відрубані пальці чи вуха? Як тебе могли змусити піти на злочин? Оце питання. Тому ми, коли говоримо про незаконність, ми повинні знати, хто порушує закон. І я вам доповідаю, закон порушує влада, в тому числі нова, яка прийшла на крові загиблих героїв. Є ще один факт злочину. Подивіться на цю картинку. 28-поверховий будинок на вулиці Ольшанській, 2. Ви уявити можете, хто був собі там на розі з Кіквідзе, взагалі, щоб там могло бути в Печерському районі 28-поверхове будівництво? Є розрахунок, архітектори зробили розрахунок. Є містобудівні умови і обмеження, які дозволяють там будувати. Це сквер. За цей сквер борються не тільки мешканці, за цей сквер борються два взводи батальйону «Айдар», які прийшли на поміч мешканцям. То до чого ми йдемо? До того, щоб на автоматах батальйону «Айдар» відбивати всі незаконні будівництва. Я шкодую, що пані Єлена пішла на Юрковицю сама. Якби ми прийшли з двома взводами туди, там би не було ні Отто Шмідта 18В, ні Г, ні Д, ні Ю. Ви собі уявляєте в Києві адресу Отто Шмідта 18Ю? Ви алфавіт знаєте взагалі? Ви собі уявити це можете? Це взагалі хто? Прізвище хто поставив під документами? Вавриш. А ви знаєте, що Вавриш електрик? Ну, електрик видає містобудівні умови і обмеження. Ви знаєте, що керівник Київзему нинішнього, який масово штампує сотнями земельні рішення зараз на Київраду, він юрист, у нього навіть немає сертифікату земельника. Він просто юрист. Задача нової влади – напакувати, нашинкувати, як капустою набити цю бочку землеустрою, продати все і, очевидно, тікати. Тому що за кожне незаконне будівництво, за кожне порушення закону вони будуть відповідати. Це я вам гарантую. Може, нам прийдеться знову надягти маски, може, нам знову прийдеться ховати своє обличчя. Але ви знаєте, що владу в обличчя ми знаємо, і вони вже нікуди не сховаються. І якщо вони порушують закон, то я закликаю громадськість закликати вже на поміч побратимів, закликати тих, хто реально бореться з незаконною забудовою. Київське віче має бойове крило.
які відбивають незаконні будівництва. Ви бачили в Фейсбук, у цих бійців стріляють з пістолетів, але вони нейтралізують охорону будь-якої забудови і можуть довести законність чи незаконність кожного будівництва. А ми їм цьому допомагаємо. Юридично, практично і через засоби масової інформації.